Через 8 годин настане новий 2025 рік. Я трошки приготувала їжі і вийшла подихати свіжим повітрям. Хотіла застати ще денне світло, але йду у синю даль. Ось такі у нас сніги. Хтось думає, сніг означає холодно. Зовсім ні. Просто яскраво, біло. Хрумкотить під ногами. Ну, робота додалось так. Розчищати подвір'я, автомобілі. А взагалом дуже затишна тут зима. І мені подобається, що тут немає грязі. Тут, коли сніг тане, немає бруду. Якийсь такий ґрунт, мабуть, що воно все тане і зразу висихає. Я згадую в Україні ще ті часи, коли я була школяркою і треба було багато ходити пішки, тому що в школу добиралась автобусом і іноді 30-25 хвилин пішки після автобуса, то поки я приходила в школу, була вся задрипана. А от наша Валдалслея. Це шлях Святого Олава. Саме тут починається цей священний маршрут до Нідарос, Нідароського кафедрального собору в Тронхеймі. Зараз так трендово підбивати підсумки року. Я просто хочу подякувати Богу за те, що цей рік закінчується. І я входжу в новий рік з надією, що новий рік принесе нарешті відповідь на багато складних питань, які висять у повітрі, і особисто наша сім'я очікує дуже довгоочікувані відповіді. Та я думаю, весь народ України очікує закінчення війни. Тож, що там Гордон казав 30 грудня, ну не знаю, нічого не чути, щоб закінчилась війна. Багато пророкують закінчення раптове і на самому початку 25-го року. Ну що ж, побачимо. Я особисто буду тільки радіти, тому що хочу повернутися додому. Для мене Норвегія стала країною прихистком. Я вдячна народу, уряду. Але це не мій дім. Я хочу додому.
Як би складно там далі не було, я планую спробувати повернутися. Що хочеться залишити у старому році? У мене новий рік, 2024, починався дуже складно. Весь грудень у мене був у великих проблемах. Я тижні проводила в аеропорту, намагалась полетіти в Америку і відвідувати батьків. Мені чомусь скасували візу з невідомих причин. І нарешті після усіх проблем я повернулася додому. І на наступний день потрапив чоловік у лікарню із камінням в нирках. Тож чудом ми відсвяткували Новий рік за новорічним столом, тому що 31-го вранці він вийшов на волю. <laughs> Ну, точніше, ці каміння його покинули і його відпустили додому святкувати Новий рік з сім'єю. Так раптово і так символічно. Але цей рік дався мені дуже по здоров'ю негативно. Настільки була виснажена. Я настільки була виснажена вивченням мови, пошуком роботи. Оці нерви разом із двохрічним досвідом початку війни підкосили моє здоров'я. І враховуючи те, як складно тут все з лікарями і як довго я вимушена була витрачати свої нерви також і на очікування результатів аналізів, візитів до лікаря і взагалі їхньої адекватності і прихильності в цьому питанні. Після місяців очікування все ж таки нарешті діло дійшло до біопсії. Так, страшне слово, біопсія, але, дяка Богу, все добре. Я видихнула тільки після 6 місяців очікування, коли вони розбирали, що зі мною. Але я не хочу їх похвалити, що вони так ретельно розбирались. Вони просто нічого не робили. А я приходила і добивалася кожного візиту, і читаючи в інтернеті інформацію, аналізуючи за допомогою ChatGPT, я сама казала, які мені потрібно здати гормони, які мені потрібно здати аналізи. <laughs> Ну, коротше, тут, знаєте, в цих обставинах можна стати і медиком, і міграційним адвокатом, то Хто хоче, той знайде інформацію. Але вибачення я отримала все ж, тому що з їх вини мій організм, який потребував необхідних гормонів, бушував. Я ціле літо провела в стані афекту, одночасно з пошуком роботи, одночасно із розсилкою листів, на які я отримала відповіді лише, ну, я вам казала, 3%. І та не хочу навіть згадувати цей трилер. Потім я заспокоїлась. Знаєте, чому мене навчив цей рік не очаровуватись? Мій чоловік завжди каже, щоб не розочаровуватися, краще не очаровуватись. От я навчилась вже не очаровуватись, тому що були такі роботодавці, які казали, що все, ми тобі даємо роботу, ти займаєшся документами, чи там оцей поліція-тест, вони його чекають, і потім в той самий день, коли ти його отримуєш, вони кажуть, ми взяли іншу людину. Ну, норвежця, звісно, на твоє місце. Потім ще, коли ти з ким починаєш трудові відносини, то тобою захоплюються і кажуть, що ти така мультиталановита, і такий бекграунд цікавий, давай спробуємо працювати. І потім, коли люди бачать, що їх бекграунд не такий потужний, як мій, вони раптово тебе звільняють. Таке теж було. І мені прямим текстом казали, ти що, хочеш забрати моє робоче місце? Та ні, не хочу. Хочу елементарну поваги, незважаючи на те, що я біженка. Ну, та й таке. Дяка Богу, своїми талантами я можу вижити і маю собі якісь підробітки. То я можу працювати трохи на підробітках, на фрілансі, і тільки завдяки багатофункціональності, багатозадачності я можу швидко перемикатись між своїми талантами, щоб заробити чи то там, чи тут. Ну, але що це за життя? Звісно, я розумію долю біженця, але я також розумію, що я не молодшою, і я не хочу закінчити своє життя, ну, десь, скажімо, на таких роботах, на які я не вчилась, не витрачала свій час і досвід. Час покаже, але поки що я рухаюсь далі. Чому ще навчив мене цей рік? Тут у нас будинок людей похилого віку.
І приходжу тут, і в мене є така думка, що цей рік також навчив мене більше часу проводити із сім'єю. Так сталося, може, <laughs> Бог так дав, що саме оцей брак роботи, постійної зайнятості дає тобі можливість більше часу проводити з дітками. Також розкривати їх таланти. Мої діти займаються саксофоном, кларнетом, спортом, ходять на теквондо. Ми граємо в різні настільні ігри, ми дивимося розвиваючі програми і гарні фільми. Ми любимо гуляти, ходити в поход. І нещодавно мене діти здивували, на канікулах вони вирішили вивчити, молодший японську мову почав вчити, а старший, 11 років, зацікавився програмуванням Python. Пишаюсь моїми дітками і дуже хочу, щоб в них в житті все склалось добре. Стосовно свят, я хочу дати таку пораду, що для діток свято, особливо Новий рік, це щось таке казкове. І вони дуже цього чекають. Я не позбавляю свою дитину права вірити в Діда Мороза. Вчора перед сном я в нього запитала, чи він ще досі вірить в Діда Мороза. Він сказав «да». І замовк, чекаю, що я буду далі говорити. Я вирішила його не компрометувати і просто сказала, що до мене Дід Мороз вже не приходить, тому що, мабуть, я вже доросла достатньо, щоб в нього вірити. Але сказала, що Дід Мороз буде приходити доти, доки люди в нього <laughs> вірять. Я не мотивую вірити там в когось чи не вірити. Я хочу дати одну пораду. Будьте зі своїми рідними, будьте з дітьми в це свято. Не ставте на перше місце новорічний стіл. Буває іноді так, що люди можуть нарізатися 31 грудня ще раніше, ніж салати. І дитина ходить по п'ятах і просить татка чи маму нарядити ялинку, чи подивитися разом «Один дома». Чому ні? Не готуйте, чуєте, підіть в магазин, купіть все готове, купіть попкорн і сядьте з дитиною в обнімку на дивані і дивіться кіно в обнімку. Просто поруч, будьте поруч. Воно не вартує того, оці вибивання коврів. Я сьогодні знову згадала. Кажу нашим: дивіться, скільки снігу нападало, давайте якийсь ковер виб'ємо, чи що, у мене ностальгія, а ковра нема.
<laughs> Це так убого виглядало. Я не знаю, може, це у нас там на Хмельниччині така традиція тільки була, але це просто жесть. З кожного під'їзду виходять люди з коврами. І навколо весь білий сніг, весь цей білосніжний гарний подарунок, який нам був даний на Новий рік, був у чорних прямокутниках. Ну, невже не можна це зробити в якийсь інший день, щоб там ще встигло притрусити сніжком і було святково? Ні, це був якийсь культ. І я, значить, була теж відповідальна за коври, і мене це дуже сильно відвертало від новорічного настрою. Тому, а ще й складно було в магазинах оці черги вистояти, тому що там тих магазинів і того товару було обмежено. Це зараз у нас великий вибір, супермаркети великі, гіпермаркети. Та не було раніше такого, хто з совка родом. Я трошки нарізала салатів і вийшла провітритись, тому що попереду ще солодкий десерт, я хочу дещо приготувати. І та й засядемо дивитись кіно. У нас тут піти особо немає куди. Будуть опівночі феєрверки, я от чую, вже стріляють, тестують, так скажемо. До речі, у Норвегії феєрверки можна стріляти лише на Новий рік, ні на які інші свята не дозволяється бомбити і нервувати людей. Мої родичі, хто залишився в Україні, і навіть гірлянди не вмикають. Отак люди поранені війною, і я всім серцем, я те, що дуже розумію і підтримую. Я сама ніколи не купляла феєрверки. Були якісь побудження в дітей купити петарди, і у мене страх переважав задоволення. Тобто я постійно боялася, щоб дитина собі не відірвала пальці чи очі не пошкодила. Тому я цього не вітаю, я не люблю ні звуків. Так, вигляд може гарний, але зараз нам YouTube відкриє, хай тобі феєрверки чи комен супроводжує тебе хоч цілий новорічний вечір, ніч. Why not? Навіщо викидати стільки грошей у повітря і створювати сморід навколо? Великий стрес дуже я отримала, коли була в Америці на Independence Day. І я була запрошена на вечірку, яку влаштовують сусіди. Кожен сусід, який прийшов в гості до того одного багатого сусіда, привіз з собою цілу тачку з коробками, з феєрверками. Вони після пікніка Винесли все у подвір'я, порозставляли стільчики, як глядацький зал такий в кінотеатрі, і почали лупашити. Так, це було дуже ефектно. Не так ефектно, як в Діснейленді, але все ж. А я, як людина, яка приїхала із країни, у якій почалась війна, стояла і трималась за стіночку. Ну і також рахувала трохи, скільки вони грошей витратили на цю всю радость. Слухайте, скільки йду, нікого немає. <laughs> Мабуть, вже всі їдять олів'є чи що там. Я навіть не знаю, що в них прийнято їсти на Новий рік. І вони юль відсвяткували вже. Все інше, ну, просто звичайний день. Звичайна ніч, ну, тільки випити і постріляти. Феєрверків, мабуть, це все. Я не чула, щоб в них були якісь особливі традиції на Новий рік. Ну і моє питання залишається відкритим. Санта вже не приходить, так? Тобто було Різдво, його відсвяткували як Новий рік, а зараз Новий рік і вже нічого нема що придумати. Ну. Треба щось придумати на Новий рік, традиційно, щоб було. Ну, я знаю тільки, що в найближчому місті Олесунд біля нас стріляють фейерверки із кораблів у морі. Ну, мабуть, це дуже нарядно, ефектно. До речі, іду, от зараз про це згадала, можна було б поїхати. Ну, я ще подумаю, чи хочу я їхати 1,5 години заради кораблів. Я думаю, найефектніший фейерверк із кораблів, який у моєму житті був, це навіть не Independence Day in America, а коли мій чоловік робив мені <laughs> вкотре пропозицію. Ну, чому вкотре? Тому що одного разу зробив, і йому так сподобалось, коли я казала «да», що він, користуючись нагодою, робив їй <laughs> будь-де і будь-коли. Це було дуже по-особливому, весело. То ми були в Одесі, святкували з друзями Новий рік. І коли було 12, ми бігом вистроїлись біля пам'ятника Дюка Рішельє. І я навіть не помітила, що в мене немає каблучки, яку він мені подарував на заручини. І я стою, дивлюсь на ці фейерверки, і тут раптом він стає на коліно. І люди всі ва! І робить мені пропозицію. <laughs> Ну, звісно, я погоджуюсь, просто скористалась моментом, щоб каблучка повернулась на мій палець. <laughs> І потім всі дівчата так були тронуті цим вчинком і казали, що ти зараз відчуваєш? Що ти зараз відчуваєш? Я кажу, ну, Радость. <laughs> Ключове слово радость. Гарні були часи, згадую це з теплом. 13 років тому. Мертво. Подивіться на сугроби. Ось тут, до речі, з цієї площі, де я зараз прогулююсь, будуть запускати фейерверки вночі. Бажаю усім спокою і гарних новин у новому році. Я в цей рік входжу також із надією. І я запустила купу процесів серед своїх хобі і професійно, паралельно навчаюсь в декількох школах і хочу нарешті отримати дипломи, рухатись далі до своєї мрії. Я рада, що мені <laughs> ніколи не скучно і ніколи не іссякають ідеї, навіть у стресових ситуаціях. Я би так сказала, навіть згадуючи ковід, мені цей період надав наснаги вивчити нову професію. Зараз війна і оце вимушене життя в еміграції дало можливість і поштовх до інших творчих здібностей і спеціальностей. Відкриваються нові можливості, все виходить. Тому просто беру і хапаю. Покажу вам трошки міста. У нас є тут трошечки на що подивитися, але зовсім трошечки. От, скажімо, весь центр міста. Пару готелів, магазинів, церква і моя дорога додому. От які смішні засніжені машинки. Ну що, друзі, всі пророкують перемогу в цьому році. Не знаю, чи це буде перемога, чи якісь просто перемовини і домовленості. А можливо, буде гірше. І кожна людина має це розуміти і бути готовою до можливої війни у світі, Третьої світової, до можливих природних катаклізмів. Коротше, розслаблятись не варто, але підбадьорювати себе теж постійно потрібно. Бажаю кожному знайти радість в серці. Не думайте про ідеальний світ, досягнення якихось благ. Думайте просто, щоб ваше серце було радісне, вдячне. Обов'язково тримайте зв'язок із своїми рідними, близькими. Тільки це важливо. І щасливого нового року. Ha det bra!